2026 рік для риб стане роком внутрішнього дорослішання і тихих, але доленосних змін. Це період, коли життя ніби сповільнюється, щоб ви змогли почути себе по-справжньому. Багато рішень більше не прийматимуться на емоціях чи з бажання догодити іншим. З'явиться потреба жити у злагоді з власною правдою. Привіт, дорогі риби! Вже почався рік, який змінить ваш внутрішній світ і відкриє нові горизонти у житті. Зараз ми зануримося у ваш гороскоп на 2026 рік. На початку року риби можуть відчути легку втому або бажання усамітнення. Це не слабкість, а необхідність. Ви завершуєте старий цикл. Усе, що більше не резонує з вашою душею, поступово відходитиме. Старі страхи, залежності, невизначені зв'язки та внутрішні сумніви. Звільняючи простір, ви готуєте місце для нового рівня життя. Протягом року буде посилюватися інтуїція, ви почнете відчувати людей і ситуації ще тонше, ніж раніше. Це допоможе уникати помилок і вчасно відмовлятися від того, що не має перспективи. Багато риб відчують потяг до духовного розвитку, творчості, психології або допомоги іншим. Саме через служіння, щирість і співпереживання ви зможете реалізувати себе найбільше. У професійній сфері цей рік не про різкі стрибки, а про поступове, але стабільне зростання. Можуть з'явитися нові напрями діяльності, ідеї, які раніше здавалися нереальними. Якщо ви давно думали змінити роботу або формат заробітку, цей рік дасть знаки, коли і як це зробити без втрат. Важливо не поспішати та довіряти процесу. У стосунках риби стануть вибірковішими. Поверхневі або виснажливі зв'язки втратять сенс. Залишаться ті люди, з якими є глибина, довіра і душевний контакт. Для тих, хто у парі, рік може принести новий рівень близькості або серйозні рішення. Самотні риби мають шанс зустріти людину, з якою буде не буря емоцій, а спокій і відчуття дому.
Друга половина року принесе більше ясності. Ви почнете бачити результати внутрішньої роботи, відчувати впевненість у собі та у власному шляху. Життя ніби відповість вам, ти на правильному місці. З'явиться більше віри у майбутнє та у власні сили. А тепер детальніше про кожний місяць. Січень розпочинається для риб із внутрішньої потреби переосмислити власні пріоритети. Ви відчуєте, що старі плани вже не приносять радості. І саме зараз варто прислухатися до свого серця. Нові ідеї та проекти почнуть народжуватися у вашій уяві, а інтуїція допоможе відрізнити цінне від зайвого. У лютому енергія змін стане більш помітною у стосунках. Можливі несподівані розмови або зустрічі, які допоможуть вам зрозуміти, що насправді важливо. Ви навчитеся краще встановлювати межі і відчувати власну внутрішню свободу, не втрачаючи тепла та турботи про близьких. Березень подарує сильне бажання рухатися вперед у професійній або творчій сфері. Старі методи вже не працюватимуть, а нові підходи можуть здаватися нестандартними. Саме зараз важливо довіряти власній інтуїції, пробувати нове і не боятися експериментувати. У квітні риби можуть відчути підвищену чутливість до людей і ситуацій навколо. Довіряйте своїм відчуттям і уникайте поспішних рішень. Місяць добре підходить для розставлення пріоритетів і завершення того, що більше не приносить задоволення, щоб звільнити простір для нового. Травень – цей місяць принесе можливість для зустрічей та спілкування, які відкриють нові перспективи. Деякі знайомства можуть стати вирішальними для майбутніх змін у житті. Важливо слухати себе і не брати на себе зайвого, навіть якщо інші намагаються переконати вас прийняти інше рішення. Червень стане часом відчутного внутрішнього росту. Ви зможете помітити, наскільки змінилися ваші погляди і бажання за останні місяці. Це сприятливий період для того, щоб працювати над собою, навчатися новому і зміцнювати власну впевненість у виборі шляху.
Липень обіцяє більше динаміки у стосунках та спільних справах. Важливо зберігати баланс між турботою про інших і власними потребами. Ви навчитеся виражати себе відкрито, але м'яко, що дозволить уникнути непорозумінь і зміцнить зв'язки з тими, хто дійсно важливий. Серпень стане часом рішучих змін у творчості або професійній сфері. Нові ідеї і підходи можуть привести до приємних несподіванок. Довіряйте внутрішньому голосу, навіть якщо зовнішні обставини виглядають невизначеними або досить складними. Вересень подарує можливість для глибокого переосмислення стосунків та життєвих цінностей. Ви зрозумієте, що можна відпустити те, що не працює, і відкритися для нового досвіду. Цей місяць добре підходить для планування майбутнього і обдуманих кроків у особистому житті. Жовтень стане часом енергійних змін і рішучих кроків у професійній або творчій сфері. Ви відчуєте, що здатні діяти рішуче і водночас глибоко обдумано. Важливо прислухатися до інтуїції і не поспішати з необдуманими діями. Листопад принесе ясність і відчуття внутрішньої сили. Старі страхи відступлять і стане легше приймати рішення, які раніше здавалися складними. Це час гармонії між внутрішнім світом і зовнішніми обставинами, коли ви відчуваєте себе в центрі власного життя. Грудень завершить рік гармонійно, даруючи відчуття завершення циклу і готовності до нового етапу. Ви зрозумієте, чого навчилися і з якою впевненістю готові йти вперед. Важливо зберегти внутрішній спокій і використати досвід року для будівництва нових життєвих перспектив. 2026 рік навчить риб головному – не плисти за течією, а обирати свій напрям. Це рік тихої сили, глибоких усвідомлень і внутрішньої гармонії. І якщо ви дозволите собі бути чесними з собою, він стане фундаментом для щасливих років попереду. З вами була Джанеза. З Новим роком! Не забуваємо підписуватися на канал та ставити лайки. До зустрічі у наступних відео.